Що ж, друзі, всім доброго ранку. Погода у нас сьогодні трошки вітряна, але я гадаю, це нам не завадить в черговий раз перевірити наліччя плотви на річці Псьол. Я вже був там, ну, скільки, чотири рази за останній місяць, і всі рази просто по нолям. Ну, нема плотви, ще не зайшла. Але ж таки рано чи пізно вона туди зайде, почне підійматися у верхів'я річки, і там буде вже нереститися. І нам важливо попасти саме на початок ходу плотви, щоб вихватити самих перших і самих красивих батоністих таких особей. Не втрачаємо часу. Гравіцап наготовлений. Понеслась. Ой-ой-ой, красота. Ось вона, друзі, наша місцина, де ми відкривалися по весняній плотві минулого, позаминулого року. Як про мене, самий жирний містяк в цілому в районі. Фух, ти що? Весна, весна, птички співають. Сьогодні у нас двадцять четверте березня, на секундочку, щоб було зрозуміліше. Так, ну що, давайте розпаковуватись. Виїхав сьогодні на риболовлю пораніше, щоб застати саме ранковий кльов, тому не втрачаємо часу. Все мобільно, все компактно, невеличка стойка. Все, щоб максимально облегшити ношу. Дивіться, як розмістилася у моєму рюкзачку сьогодні прикормка. Взагалі мобільний варіант. Закинув і не парюсь. Так, замішуватись будемо в такій ємкості від Brain по прикормці. Дивіться, сьогодні у нас а, тема дня: хотілося піймати крупну батоністу плотву, а плотвічна тема — це коріандр. Саме профільна прикормка, плітка коріандр лайм. Це, до речі, новинка у Інтеркриля, раджу спробувати. Також додамо зернові три KBaits. Сьогодні вирішив внідрити в саму прикормку просто коноплю. Я просто пам'ятаю карпові рибалки, як конопля збираю плотву. Це що-то з чим-то, чотириста грамів три KBaits. І замість крилевої муки крилева олія. Також, ну, плюс-мінус те саме атрактант. Фу, ти що?
Подивіться, наскільки обривістий берег. Ну да, взагалі до води тут не достати. І плюсом сьогодні є те, що я все ж таки це передбачив. Взяв з собою голову і подовжувач підсака. Зараз його тільки закинемо фідера, відразу треба підсаку зібрати. А вдруг клюне крупна плотва, щоб ти що, ми були готові. Що ж, перший фідер наче оснастив, можна закидатися. Так, нам треба забити кормушку і наживитись. Кормуху поставив, до речі, типу колодязь п'ятдесят грамів. Щоб вам було зрозуміло, у мене сьогодні з собою фідера до шістдесяти грамів, триста тридцять двочасники. Мої спеціальні фідера під малі річки, такі як Сула і Псьол. Чисто, щоб кайфувати від риболовлі. Так, по оснастці, якщо що, трошки згодом, і по наживці. У мене сьогодні все перекрите загалом. Це черв'як, я не знаю, на що його з собою сьогодні взяв, тому що це так більше карасьова тема. Звісно ж таки, опариш нам як до насадка нужна. І основна тема — це пуфіки джестрімовські, біла риба. Так, зараз можна взяти кілька пуфів, відразу кожен навпіл розрізати, і під плотву це буде максимально правильний розмір. Самі великі навіть на три частини можна різати. Пуфи самі по собі м'які, то що треба. Так, ну що, обидва фідери закинуті. Наче п'ятдесят грамів вистачає. Воно так течією, невеликою течією підтягує. І кормушка стоїть на місці. Навіть така колодязна. Хоча у неї форма така, що перекатується легко. Зробив я дві дистанції. Одна дальня, майже, ну не під той берег, але там вже вихід на отміль. Глибина приблизно три метри. А друга трошки ближча. Сюди к нам іде ямка, і друга дистанція, виходить, ближче до нас п'ять метрів плюс-мінус. Перекриємо два діапазони глибин, будемо наблюдати. Все класно, але є проблема з миттям рук. Аби ще десь знайти п'ятилітрову баклагу та обрізати її. Або хоча б двохлітрову, я не знаю, щоб пальці. Ви бачите, прикормка.
Хорош. Так. <clears throat> Ну, схоже, у нас є перша нормальна риба в цьому сезоні з річки Псьол. Ще поки що розмір не знаю, але йде дуже приємно. Ого. Ну, це воно, друзі. Дивіться, перша така по типу ладошечна. Я її відразу відпускаю. А друга більше ладошки. Як ви бачите, дуплетик залетів. А ця у нас піде в садок. Ну що ж, друзі, я вас вітаю. <clears throat> Псьол почав працювати. Походу, рибка зайшла. Ви бачите, і все як зазвичай по весні. Стоять фідерки, не колишуться. І потім в один раз бабац і дуплет. Це про що каже? Це каже саме про те, що плотва підіймається косяками. Збирається в косяки і підіймається на нерест. Косяк зайшов в зону, там, де кормушка лежить з оснасткою. Риба бем-бем-бем поклювала. Тому не втрачаємо часу. Можливо, він ще там іде. <laughs> Перенаживляємось і на кліпсу. Ні, ну плотвичка, конечно, хороша з голови до ног. Згодні зі мною, гля. Заладошечна, гарна весняна плотва. Оце воно. Да. Оце, друзі, та риба, за якою я їхав. Сто відсотків, сто відсотків там дуже, дуже класна риба. Треба навіть підсак брати. Це я вам гарантую. Аби тільки не злить її.
Ой-ой-ой. Ого, а що я бачу? Лоп. Дивіться, кого я піймав. <clears throat> Гля, який красавчик. Зараз поближче покажу. Так, гачок відразу витягнуть. Гля. Який класний окушарик. І корний, пузатий. Але, звісно, не про окуня сьогодні день. Дуже прикольна риба. Ви знаєте, на фідер, чесно кажучи, тільки що покайфував, поки його тягнув. Була б це плотва, я б, звісно, її забрав би. Це була б хороша плотва. Але окунь для мене сьогодні цінності ніякої не несе, тому окуня я, звісно ж таки, відпущу. Ой, хорошо попав. Да, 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 друзі, це вона. І наче, наче непогана риба. Правда, до кінця не дав клюнути, але на початку покльовки якраз піймав її. Зараз глянемо, чи надо нам підсак, чи не надо. У-у-у. Отаку. В черговий раз підтверджується моя теорія. Ви бачите, риба підіймається косяками. Ну така, на грані заліку, як для мене. Хтось скаже, взагалі класна плотва, сірий, що ти виділуєшся. Але не, не дріб'язок, це сто відсотків. Дві штуки відразу, дуплет. Аби вірьовка була, взагалі класна була. Ну і так пойдет. Конечно, нехай би краще була одна плотва, але батоніста хороша, аніж дві такі, знаєте, типа ладошка до ладошки. Ну, як єсть. Ви знаєте, і, і на тому я задоволений. Просто, ну, не може нарадувати те, що Псьол прокидається і тут з'являється більш-менш нормальна риба, та, яку ми всі чекаємо. Так що, друзі, можна їхати, можна їхати, пробувати. На кліпсі. Кормимо одну точку.
О! Оце вже більш схоже на покльовку нормальної риби. Да. І відчувається як непогана рибка. Сподіваюся, ця плотва буде прям норм розміру. І сподіваюся, це не дуплет. О! Так, поводочок у нас нуль сімнадцять, тому, тому, тому. Да, друзі, оце воно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, що я вам скажу, це пів кіла. Це батон в пів кіла. Слухай, не дарма ми сьогодні сюди приїхали. Капець, прям максимально класна риба. Оце, подивіться, да, оце весняна псловська тарань. Оце вже тараня. Зараз ми її зважимо. Ну, можливо, не пів кіла, але чотириста грамів тут закон просто. Слухай, я прям не можу. Як її не поцілувати? І, звісно ж таки, по цьому поводу я сьогодні взяв з собою ваги, тому що розумів, що можуть влітати отакі батоністі особі. Так, зараз я юніт кілограми увімкну. Так, все, стоять кілограмчики. Так. Опа. Та ти що? чотириста шістдесят грамів. Пів кіла. В принципі, глазомір у мене норм. Відразу, звісно, да. Півкілошно показалось, потім поправився на чотириста, але між цим якраз воно і получилося. О, да, попав. Да, есть. Есть риба і наче непогано. Слухай, ну так призадвинули воду, навіть почало і кормушки нести. І ви бачите, коли от саме течія прям нормально пішла, ну вже, мабуть, в обратку. Ой-ой-ой-ой-ой, і рибка пішла.
А, хорошо. Ну так, друзі, це ж зовсім інша справа. Дивіться. Прям торкнули нормально воду, получається, її підперли настільки вже з Дніпра, що вже і кормушки починає тягнути. І пішла нормальна риба. Слухай, мабуть, сьогодні так рано можна було і не їхати. Ну хто ж знав, коли воду почнуть задвигати так. Це нормальна тараня. Оце вже псловська гарна весняна плотва. Та ти що? Ой. Так, маємо покльовку. Хорош. Слухай, і клювака така непогана була. Сподіваюся, риба буде більш-менш хоча б нормальна. Покльовки, звісно, не часті. Воно, я так зрозумів, на толчок води. Воду задвинули, проклюнулась, трошки попустило. Ой, хорошенька плотва. Не скажу, що топова прямо, але плотва непогана. Заладошечна, принаймні. Так, тут, щоб ви розуміли, вже у мене <laughs> дев'яносто грамів стоїть. Розумієте, чому мене, чому у мене кормушки тягне? Їх тягне, тому що я кладу зараз їх прямо на свал. Бемс, трохи до кліпси не докинули. Ну, та ні, норма. Якраз на свал попала трошки, трошки ближче. Тут якраз чайок уже вичах. Та ти що? Весняний псьол. Це просто краса неймовірна. Коли ще риба клює. Та взагалі супер. Що ще треба? А воно ж, друзі, рибка буде все більше і більше розкльовуватись. Покльовка. Ну. Єсть. Ох, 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 ох. Дуже хороша риба. Так. І чаю не дала попити. Слухай, тут таке, якщо це не дуплет, попахує тим, щоб підсак взяти.
І в льот майже, я тільки закинув, ви бачили, навіть не встиг ще чай допити. Зараз ближче подведемо і подивимось, що там за розмір. Чи вартує за підсакою тягнутися? Та ні, вартує однозначно. Ти що? А ну-ка. Батон. Та ні, надо тільки в підсаку брати. Бо я її зілю. Та. Поводки, я ж кажу, нуль сімнадцять. Це, це хороша плотва. Есть наша. Кормушку тоже в підсак. Ну, це триста, мабуть. Давайте глянемо ближче. двісті п'ятдесят триста грамів. Тоже дуже крупна плотва. Да, оце весна. Оце весна так, як вона є, саме по плотві. Фу, як хорошо, що я сьогодні на розвідку поїхав. Ти що? Так, чай то хорошо, але треба і рибалкою займатися. А ну-ка. Да, двісті п'ятдесят. Взагалі дуже, дуже гарна рибка. Гляньте. Яка з пірсами, з красними. Опа. Оп. Ну, ви знаєте, тепер рибалочка заграла якось новими красками. Я ж кажу, можна було сюди дуже рано і не їхати. Основна рибалка почалась, мабуть, та з, з пів на десяту. А що таке? Я покльовку провтикав. Да. О, оце рибьоха. Оце, оце рибьоха. Друзі, тільки, тільки перезакинувся. Оце воно. Ти бачиш, як фідер відпрацьовує. Ти що, вона б'є по фідеру з такою силою, що просто жесть. Оце кайф. Так, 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 так. Відразу. Відразу. Це без підсаки тут ніяк стовідсотково. Я просто відчуваю, що тут дуже-дуже гарна риба. Ну, хотів, хотілося б пів кіла бар'єрчик перешагнути сьогодні по плотві. Ви бачите, чотириста шістдесят грамів уже є. Ну, я б її, звісно, уже округляв як півкілошну. Але ця прям, ти що, прям, ну, я тягну і, і такий кайф вихватую. Зараз подивимось, що там за рибьоха. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що? Ще одна півкілошна. Тихо, тихо, тихо. Гля. Більше. Більше, друзі. А, да. Да, воно.
Так, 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 так. Давайте витягати її сюди на поверхню. Та ти що? Підсака прогибається як від цього веса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Воно відразу гачок. Єсть. Та що, на ваги? Де ти зачепилась? Вона два. Прикинь, вона два гачки з'їла. Ну да. А цей другий, блін, ти що? Як діставати? Та на силу відчепив. Офігеть. Так. Це, щоб ви розуміли, вже в районі обіду десь по часу. Ну що, дивимось. Кілограми так і лишилися. Так. Фу, єсть. Порог пройден. Ровно пів кіла. Слухай, ну, це вже дві півкілушні плотви за один день. Та ти що? Оце воно. Оце воно, друзяки. Слухай, ну таке іще можна посидіти, бо я вже думав, можливо, на сьогодні і все. Ні, далеко не все. Дивіться, друзі, знов таки дуплет на поштовх води. Тоже сидів, взагалі не клювало. Тільки но штовхнули воду і доволі таки непогана плотва проклюнула. Да, звісно, не, не півкілошна, але пойдет. Обидві залікові рибини. Це, до речі, я тільки перезакинувся і відразу покльовка.
Так, садок потім помию. Ну що, друзі, дивіться. Оце наш з вами улов за сьогодні. Ну, норма вилова тут якраз є, ну, може трошки більше. Це самий дріб'язок, що був. Та відразу можна відпускати. Я взагалі сьогодні планував всю плотвічку відпустити. Це так, щоб картинка була круче. Ну, все, оце все залікова. Загалом залікова плотва. Ну що, я вам скажу, можна їхати на Псьол, хоча б заради отаких батонів. От я сьогодні півдня просидів. Дивіться, дві півкілошні плотви я піймав. Так, оце живчики відразу. Півкілошна трошки потерпіла, тому що я її пофоткав трохи. Ну, я гадаю, вона нормально себе почуває. І зараз так, все, глянь, відразу пішло. Гля, яка здоровезна риба. Вона навіть стоїть отак біля дна і відчувається як велика. Все, десь свалила. Оце сама більша. Та ну, що там казати, ви гляньте, як вона виглядає отак от. Просто в руці. А ну. Та ні, вона вся, вона вся живчиком, дивіться. Вам видно норм. О, гля. А ну-ка, а ну-ка, отак от. А де вона ділась? Десь пішла під цей. Ну що, як вам сьогоднішня рибалка? Саме головне, що ми сьогодні з вами отримали, це розуміння того, що Псьол почав працювати. І це тільки-тільки початок, друзі. Завтра я хочу поїхати ще в самі низов'я Псла, ближче к устю. Я гадаю, там батончики можуть проклюнутися ще краще, аніж тут. Тому що колись, я там пам'ятаю, мені влітали сімсот шістдесят грамів плотва. Ну така, саме докілошна. Це у нас півкілошна, а там була прям докілошна. Виходить, на протязі місяця останнього я був на Пслі п'ять разів, виходить, уже з цим разом. Перевіряв а, наявність плотви. І оце тільки сьогодні перший раз, що вона проклюнула. двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що, друзі, за мій труд і старання і за інформацію для вас, я гадаю, ви можете влупити лайк під відео. Звісно, <laughs> якщо воно вам сподобалось. Якщо не сподобалось, можете і не ставити. Тоді хоча б напишіть коментар, чому не сподобалось. Ну, а на сьогодні все. Хай клює.